Доброго дня всім! Тема сьогоднішньої розмови піде про екологію, про те, як ми, мешканці України, самі загаджуємо свої ставки, свої водойми, а потім споживаємо те, що ми самі загадили. Мова піде про меліоративний канал 22, який протікає по території Жовківського і Кам'янко-Бузького районів, населені пункти Малі Підліски, Запитів, Старий Яричів. Так ось в кінці вересня 2022 року, а саме 21.09, стався викид, значить, неочищених стоків з території кооперативного містечка, яке називається Сонячна Поляна в селі Старий Яричів. І оці стоки потекли у Старояричівський ставок. І по дорозі, поки та вода, поки ті стоки текли, риба виверталася, риба була здохла, ну і господар цього ставка почав бити на сполох і звернувся до Новояричівської селищної ради та викликала <clears throat> Львівську екологічну інспекцію, і були взяті проби води. Проби води були взяті в кількох місцях, і в тому числі там, де витікають, там, де цей меліоративний канал тече вздовж території Сонячна Поляна, і там були виявлені завищені вміст шкідливих речовин. Є результати аналізу, вони офіційні, вони є і в мене, вони є і в екологічній службі, і так далі. І от коли це все сталося, я почав шукати, а хто ж буде тоді, хто буде знаходити крайніх, хто буде тих шукати винуватців, які вчинили ці правопорушення. Вони вчинили наругу над екологією, вони фактично злили бруд, тобто В Сонячній Поляні там є десь порядка 50-60 будинків, в яких живуть в тому числі високопосадовці. Так, наскільки мені відомо, там живе і обласний воєнком, ось, і інші люди з високими рангами і погонами. Ось. Але в цьому містечку, в тому містечку немає очисних споруд. І вони викидають їх куди? Ну, ми самі бачили, я сам особисто бачив, як кидали велику гофру великого діаметра, з будинку кидали просто під землею, прикопували землею і кидали в цей канал. Так ось, щоб розібратися з тим, хто в цьому винний, покарати і вжити заходів для того, щоб цього більше не було, я звернувся до Львівської екологічної інспекції, щоб вона подала мені відомості, які вона вжила заходи для того, щоб припинити оці всі речі. Львівська екологічна інспекція написала мені листа. Ось в мене є цей лист про надання інформації за підписом заступника начальника інспекції Стрищака про те, що 3 жовтня 2022 року вони направили у Головне управління Національної поліції у Львівській області листа. Називається «Щодо забруднення меліоративного каналу МК-22». Вони тут все описали, все, що відбулося, вказали про те, що які негативні наслідки для, значить, для навколишнього природного середовища, значить, завдали оці ці неочищені стоки. І написали в кінці, керуючись статтею там, значить, Закону України про охорону навколишнього середовища, згідно положення про Державну екологічну інспекцію Львівської області, затверджено наказом то-то, то-то, то, скеровуємо вам копію телефонограми голови фермерського господарства «Озеро Лисика» щодо забруднення меліоративного каналу в селі Старий Яричів для належного та всебічного розгляду відповідно до компетенції для встановлення винних осіб та вжиття відповідних заходів реагування, оскільки інспекція не наділена повноваженнями ведення оперативно-розшукових дій. Все логічно, все нібито правильно. Тільки єдине, що екологічна інспекція зняла з себе всю відповідальність, а вона все переклала на керівника фермерського господарства «Озеро» Лисика, що це він написав на телефонограму, а нібито екологічна інспекція вмиває руки, вона тут ні до чого, вона ні до чого не причетна. Тобто вона не захотіла брати на себе відповідальність. Пан Стрищак, такий зарозумний дуже, а ні, це підписав навіть начальник інспекції пан Дасюк, який написав, значить, якого вже кілька разів зобов'язували Київ, зобов'язував навести порядок з тим меліоративним каналом. І він до цього часу соплі жує і нічого не робить. Образно кажу так, нехай ображається, але я кажу так, як воно є.
Далі, значить, і ось написав, значить, вони мене повідомили, що такий лист направили, і я тоді почав цікавитися. А де ж той лист, де ж те повідомлення і що з ним робить Національна поліція? Виявляється, Національна поліція з ним нічого не робить. Абсолютно, не тільки нічого не робить, вони навіть не знають, де той лист є. Уявляєте собі, їм екологічна інспекція направила, що у вас там таке робиться, що у вас отаке безподобство, значить, там під боком хтось кидає неочищені стоки, ціле містечко, будемо говорити, сере в один канал, і все це пливе там, де плаває риба, де рибу ловлять, де потім ту рибу споживають і так далі, і подібне. Люди з навколишніх сіл, і не тільки, воно далі тече в Польщу тече і так далі, бо тому що це впадає в Західний Буг. І ось я написав один запит, написав другий запит, написав третій запит в поліцію. Ніяких немає відповідей. Кому я писав? Я писав Головне управління Національної поліції. От є журналістський запит 16.10. Прошу надати інформацію про дату. Вхідний реєстраційний номер, за яким ГУ НП у Львівській області отримало згаданий лист від Державної екологічної інспекції. Прошу надати інформацію про заходи вжиті Головне управління Національної поліції для встановлення осіб, винних у забрудненні меліоративного каналу 22 та загибелі риби в ньому і притягненні їх до відповідальності. І ось таких запитів є 16.10, 30.10 є написаний такий самий запит. Потім, значить, такий самий запит написаний 4.11, тобто вже минулого місяці, місяць вже минув. Ну, а потім я бачу, що ніяких, значить, немає рухів. Я написав Національну поліцію України до пана Клименка в Київ, академіка Богомольця 10. Ось, значить, надіслав йому скаргу про бездіяльність керівництва Головного управління Національної поліції у Львівській області при розгляді журналістських запитів. Як ви думаєте, яка реакція? Ноль. Зеро. Сидить собі пан Клименко в Києві і вуха навіть не може почухати з тим, що в нього робиться, що він там в поліції свої, що вони в поліції не робили взагалі. Безвідповідальність на кожному кроці, нехлюйство, розгільдяйство. Ніхто не хоче працювати, тільки хочуть бабки гребти, заробляти з боку і все. Розумієте, про що мова йде?
І на підставі, значить, написав я цю скаргу і попросив: на підставі викладеного та вимог статті 19 про звернення громадян, прошу вас об'єктивно, всебічно і вчасно перевірити мою скаргу, забезпечити поновлення порушених прав, вирішити питання про відповідальність осіб, з вини яких допущено порушення вимог закону про доступ до публічної інформації та про інформацію, письмово повідомити про результати перевірки скарги та суть прийнятого рішення, а в разі визнання скарги необґрунтованої, роз'яснити порядок оскарження прийнятого за неї рішення. 4.11.2022 року я написав. Що вже сьогодні є, яке в нас сьогодні? Сьогодні третє, якраз місяць минув. Що? Нічого абсолютно нема. Ніхто не чухається, ніхто не чешеться. Взагалі вони соплі жують і все, більше нічого не роблять. Розумієте? Далі підемо, будемо так говорити. А тепер мені прийшло, значить, дивним чином мені сьогодні прийшов лист з Національної поліції, з Львівського районного управління поліції, відділення номер 1. З Кам'янки-Бузької прийшов мені лист. І тут пишуть, що на вашу скаргу з приводу бездіяльності керівництва Головного управління Національної поліції Львівської області при розгляді журналістських запитів, зокрема щодо забруднення та загибелі риби в меліоративному каналі в селі Старий Яричів, повідомляємо наступне. Я навіть не хочу читати тут далі, озвучувати те, що тут написано, бздуру таку. Ви знаєте, це просто, це треба йти тих людей, які такі пишуть, їх треба просто, ну, я не знаю, гнати в шию з тої поліції, бо тому що вони безграмотні, вони навіть не розуміють, що вони пишуть. Яким чином, мене постає питання, яким чином моя скарга в поліцію в Київ, вона опинилася в Кам'янці-Бузькій? Клименко що, теж? В нього що, клепки немає чи що? Як це так? Адресована скарга керівнику Національної поліції. А мені відписує майор поліції Святослав Задерецький з Кам'янки-Бузької. Як це так? Я цього не розумію. Чому ця скарга опинилася в Задерецького? На якій підставі? Хто це йому дозволив відповідати за дії, які мав би оцінювати і розглядати, значить, пан Клименко? Я цього не розумію. Через то я от хочу, щоб це все дійшло до них, тому що на цьому ділі крапка не буде поставлена. Я буду обов'язково тим питанням займатися, щоби оці речі, які відбулися, щоб вони знайшли своїх винуватців і щоб ці винуватці були притягнуті до відповідальності. Як це так? 60 чоловік кожного дня по відру виливає Значить, своїх відходів виливає в той меліоративний канал, риба здихає, а ніхто не чухається. А? Як це так? Скажіть мені, будь ласка. Добре, я на цьому наразі закінчу, а ми до цієї теми ще вернемось. Дякую за увагу.